Як, без перебільшення, буквально за кілька хвилин зняти дискомфорт, напруження або біль в попереку, незалежно від чого він з'явився, і, як приємний бонус, зняти загальний рівень напруження, розслабитись, зняти стрес і, можливо, покращити свій сон. Мене звати В'ячеслав Смирнов, я лікар. Через наші програми з цілісного підходу до фізичного та психологічного здоров'я пройшло більш ніж 200 тисяч людей, і з нашого досвіду та на основі сучасних наукових досліджень я можу точно сказати, що той підхід, який зараз ви побачите і спробуєте, насправді дуже швидко працює і дає дуже якісні результати. Перед тим, як ми перейдемо до практики, я розкажу вам саму необхідну теорію, що важливо розуміти, для того, щоб це було не просто вправи з інтернету, а дійсно створювало певну мотивацію їх робити регулярно. Я вам обіцяю, що це якісно покращить ваш стан і фізичний, і психологічний. Отже, чому болить поперек? Насправді так само, як і будь-який інший сегмент нашого тіла. Кістки не болять, там немає больових рецепторів, болять спазмовані м'язи. Тепер, чому ці м'язи спазмуються? Через порушену поставу, через порушений дихальний рух, через фоновий стрес, який ми не вміємо правильно обробляти. Є, звичайно, ще й інші причини, але це найбільш поширені. І тепер, відповідно, як з цим правильно працювати для того, щоб максимально швидко прибирати наслідки цих явищ. Що важливо розуміти в відношенні попереку? Наш хребет, він оточений з усіх боків м'язами, які створюють певну підтримку для нього. Науковою мовою це називається стабілізація. Стабілізація хребта. Так само в нас є порожнини черевна і грудна, які так само є однією з ланок складових цього стабілізаційного механізму для нашого хребта. Якщо в нас нормально розподілений тонус по всіх м'язах, які формують наш тулуб, автоматично ці порожнини мають правильну форму і вони створюють оптимальну підтримку для нашого хребта. Отже, умовно, для того, щоб це було дійсно на рівні якогось зрозумілого образу, це схоже на те, ніби наш хребет підтримується м'язами нашої спини, наших бічних ліній тіла і передньої поверхні, ніби як долоньками. Дві долоні, які підтримують наш хребет. І неважливо, це стосується попереку, грудного відділу або шиї. Якщо ці долоні в тонусі, вони правильно працюють, автоматично наш хребет знаходиться в збалансованому стані. Його підтримують з обох боків. А тепер уявіть собі, якщо в нас втрачається тонус, тобто правильна робота м'язів, наприклад, бічних стінок черевної порожнини і передньої стінки, перш за все, це косі та поперечний м'яз живота. Качання пресу сюди не відноситься взагалі ніяк, бо це зовсім про іншу частину нашої біомеханіки. Якщо ці м'язи не достатньо функційні, а ви можете для цього подивитися на себе в зеркало в профіль або на свої фото, і, скоріш за все, ви побачите там невеличкий животик, або, може, навіть і величкий животик. І, відповідно, це каже саме про те, що ці м'язи послаблені. І це означає, що одна долоня, вона ніби як випадає з цієї роботи, вона стає менш сильною, вона менше підтримує хребет, вона відпускає його. І, відповідно, для того, щоб підтримати, застабілізувати наш хребет, друга долоня повинна брати на себе роботу першої, тобто вона працює за двох. І, відповідно, починаються все більше і більше напружуватись м'язи спини.
І це створює все більшу і більшу компресію, тобто стиснення саме на поперековий відділ хребта. І це призводить до остеохондрозів, протрузій, гриж. Це призводить до поступової руйнації хребта, ці наслідки будуть формуватися і розвиватися далі, а от сам оцей м'язевий спазм, поступово збільшуючись, і буде створювати відчуття скутості, напруження дискомфорту або, власне, болю. І саме тому будь-які мазі, пігулки, блокади, будь-що, масажі, воно не працює. Воно дає тимчасовий результат саме тому, що працює з наслідками, а не з причинами. Причина саме в тому, що ми втратили здатність до правильного, адекватного керування своїм тілом. В нас виник м'язевий дисбаланс, і ми не вміємо свідомо його прибирати. Задача має стояти в тому, щоб, по-перше, крок номер один – навчитись самостійно, без зовнішньої допомоги, знімати напруження з м'язів попереку. Задача номер два, другий крок, полягає саме в тому, щоб навчитись самостійно підтримувати більш оптимальний тонус м'язів передньої стінки живота, бічних поверхонь і максимально розвантажувати м'язи попереку. Насправді це цілком можливо, це дуже легко і швидко може відбутись. Головне просто робити досить прості речі, які ми з вами зараз почнемо робити. Далі це все перейде на рівень автоматизму, тобто у вас автоматично покращиться постава, покращиться якість руху, підбереться живіт, ви будете себе значно краще почувати, а дискомфорт в спині піде повністю. Власне, це головне, що було потрібно розуміти. Тепер ми переходимо до вправ. І перед цим я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, написати все, що ви думаєте з цього приводу тут, в описі до цього відео, наприклад, чим ви намагались вирішити свої проблеми зі спиною і чим все закінчилося. І головне, якщо ви розумієте важливість та цінність цілісного системного підходу до здоров'я та розвитку фізичного та психологічного, ви можете пройти наш відкритий безкоштовний марафон в описі до цього відео є посилання. І я вам обіцяю якісне покращення стану і фізичного, і психологічного вже з самих перших занять. Там же ви знайдете посилання на інші відео на нашому каналі, які дотичні до цієї теми і теж будуть вам максимально корисними. І ми запрошуємо вас доєднатись до нашого збору на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, які боронять нас з вами прямо зараз. Їм необхідна допомога, давайте зробимо це разом. Перед тим, як почати вправу, давайте зробимо тестовий рух. Будь ласка, станьте вільно, витягніть руки в сторони, вирівняйтесь і обережно поверніться до кінця ліворуч, і так само обережно поверніться до кінця праворуч. І зверніть увагу на те, з якою амплітудою, наскільки далеко і з якими відчуттями ваше тіло може рухатись в цих напрямках. Тепер ми переходимо до, власне, практичної частини. Перед тим, як почати робити саме рухові вправи, ми зробимо досить неочевидні, але дуже важливі маніпуляції, які допоможуть нашому мозку краще зрозуміти, що насправді відбувається в тілі, в якому насправді тонусі знаходяться наші м'язи. Це дуже важливо, це насправді дуже сильно прискорить ваші результати. Отже, що ми зараз робимо? Ми стимулюємо рецептори, які знаходяться в м'язах, які для нас будуть найбільш важливими. Отже, що ми зараз робимо? Ми ставимо кісті на ділянку нирок і починаємо сильно розтирати саме цю зону. Задача – це буквально 15-20 секунд викликати відчуття досить сильного розігріву саме цієї ділянки.
Тут під нашими руками зараз у нас знаходяться, наприклад, наші квадратні м'язи попереку. Це дуже важлива частина загальної цієї системи стабілізації нашого хребта. Тому, власне, зараз ми стимулюємо дуже важливі структури. Після цього ми можемо опустити руки нижче на ділянку крижової кістки, криж, крестець російською, і починаємо по бічних його поверхнях так само розтирати сильно тканини в цій зоні. Сильно розтираємо цю зону, сильно розтираємо цю зону і так само намагаємось створити оце відчуття сильного розігріву саме в цій ділянці, справа та зліва. Так само 15-20 секунд на кожну зону. Наступний крок. Ставимо долоні від кісток тазу по діагоналі вниз до лобкової кістки, десь відразу над паховими зв'язками, і так само сильно розтираємо цю зону. Власне, зараз ми стимулюємо косі м'язи живота, які є дуже важливими, знову-таки, для цієї загальної стабілізації нашого тіла і хребта. Розтираємо сильно цю зону, розтираємо сильно цю зону. Так само наступний крок – це може бути рух такий самий розтираючий по зовнішній поверхні зовні від прямого м'язу живота. Так само сильно розтираємо цю зону. Не бійтесь, кудись не туди поставити руки, от приблизно робіть саме так, як я це роблю, і воно буде давати от той оптимальний для вас результат. Коли ви це зробите, останнє, що ми зараз робимо, сильно розтираємо лінії реберних дуг. Сильно розтираємо лінії реберних дуг. Сильно розтираємо лінії реберних дуг. Тут кріпиться наша грудочеревна діафрагма. Можете так само це зробити по бічних поверхнях вашого тіла, там, де так само знаходяться нижні ребра. Коли ми це робимо, ми стимулюємо так само рецептори, які так чи інакше пов'язані з сприйняттям мозком нашої діафрагми, де вона знаходиться, в якому стані, тонусі. І, відповідно, вона стане більш рухомою і керованою з боку нервової системи. Вже зараз, от просто спробуйте. Розслабтесь, прикрийте очі, станьте вільно, відчуйте себе тіло, опору дихання, глибоко, повільно, плавно вдихніть, видихніть і порівняйте відчуття справа та зліва. І порівняйте їх з тим, що змінилось у вас порівняно з тим, як ви себе почували раніше. Просто в нормальному стані. Вже зараз ви відчуєте, що ваш поперек, а насправді, можливо, і все тіло, стали ніби більш або легкими, або навпаки важкими. Це нормально, це ознаки більш глибокого розслаблення, більш вільними, розслабленими, менше дискомфорту, менше напруження, можливо, менше болю і більше рухомості. А тепер, коли ми закінчили цю неврологічну фазу тренування, власне, це було перш за все адресовано нашому мозку, ми повторюємо тестовий рух. Будь ласка, станьте вільно, витягніть руки в сторони і повторіть. Повертаємось до кінця ліворуч, повертаємось до кінця праворуч. І зверніть увагу на те, чи збільшилась ваша рухомість. Хочете, можете нахилитись вправо, нахилитись вліво і подивитись на те, наскільки більш рухомим зараз відчувається ваше тіло. Можете походити і зверніть увагу на те, як змінились ваші відчуття під час звичайного повсякденного руху. Навіть від цього ви вже відчули себе краще, бо зараз мозок краще розуміє, що відбувається в тілі, і краще, більш адекватно керує ним. Отака насправді магія дуже простих вправ. Зараз, по можливості, Будь ласка, ляжте і зробіть вправи лежачи зі мною. Це буде максимально ефективно. Якщо ми працюємо в положенні стоячи вертикально, у нас буде зберігатись певне напруження в спині, і ми не досягнемо такого результату. Тому бажано робити все саме лежачи. Якщо це неможливо, поставте відео на паузу і просто зробіть при першій же нагоді лежачи, щоб ви це відчули. Бо це дійсно буде просто інший стан, інша якість життя. Окей. Ми лежимо вільно, руки вільно, відчуйте себе, відчуйте тіло, опору, дихання і порівняйте відчуття справа та зліва. Вдихніть, видихніть, плавно та повільно, кілька разів. Просто проскануйте тіло на от те, як ви себе відчуваєте на старті. Зафіксуйте ці відчуття. Обережно, плавно та повільно ми згинаємо ноги в колінах, ставимо ноги у вертикальне положення. Важливо рухатись без напруження, плавно, повільно та уважно. Поставили. Тепер ми ставимо долоні на реберні дуги, лікті лежать на підлозі, лопатки прижаті до підлоги. Важливо, голова має лежати саме потиличним бугром на підлозі, на опорі. Якщо в нас ми впираємось головою точкою вище за потиличний бугор, тобто в нас шия перерозгинається, дуже важливо щось підкласти під голову невисоке, 1-2 см висотою, щоб наша шия витягнулася, якийсь плед, полотенце, невисоку подушку, будь-що. Просто шия має бути витягнута і більш вирівняна. В цьому положенні ми тримаємо наші долоні на реберних дугах і ми починаємо базовий рух. Якщо ви вже бачили якісь наші відкриті ефіри, бачили інші відео, вам цей рух дуже знайомий, бо це база, фундамент і основа правильної біомеханіки, правильного дихального руху. На вдосі ми підвертаємо таз на себе, поперек впирається в підлогу, і ми ребрами, реберними дугами розштовхуємо долоні назовні. На видосі таз опускається на підлогу, крижова кістка лягає, поперек прогинається. Вдих, поперек опускається на підлогу, припіднімаємо крижову кістку. Видих, крижова кістка опускається на підлогу, поперек прогинається. Вдих, поперек на підлогу, таз припіднімається. Видих, таз на підлогу, поперек припіднімається, ми прогинаємось. Будь ласка, зараз ще якийсь час поробіть цей рух, я прокоментую. Це дуже важливо. Рух має бути максимально плавним, максимально повільним і максимально амплітудним. Якщо ми відчуваємо, що ми напружуємось, зменшуємо амплітуду, можливо, щось підкладаємо під потилицю, намагаємося настільки глибоко дихати, це має бути розслаблено, плавно, повільно, амплітудно. Якщо ви не відчуваєте саме рухомості в попереку, в ребрах, ви можете затриматись на цій фазі і робити це довше. На цьому етапі ми починаємо розслабляти і збільшувати рухомість, еластичність, наприклад, квадратних м'язів попереку.
куполу діафрагми. Це дуже сильно впливає на загальний стан попереку, загальний стан нашої спини. Запускається багато певних рефлексів, які вже зараз почнуть працювати на розвантаження всього хребта, повністю всієї спини і особливо поперекової ділянки. Так само це буде впливати на шию, на мозок, на рівень стресу, на роботу внутрішніх органів, на венозний відтік, тобто, наприклад, варикозні якісь зміни або, наприклад, геморой, на схильність до набряків. Дуже-дуже-дуже багато різних процесів зараз запускається, от таких дуже корисних. Наступний крок. Ми робимо практично той самий рух, тільки робимо його асиметричним. Ми робимо вдих, впираємось правою стопою в підлогу, стопи не відриваються від опори, праве коліно виштовхуємо вперед вгору, коліно, стегно тягнуть за собою таз справа, і таз нахиляється ліворуч. Ліва половина таза впирається в підлогу. Важливо, щоб коліна не нахилялися в сторони, щоб вони рухались вперед вгору і назад. І так само на видосі опускаємо праву половину таза на підлогу. Тепер ми робимо вдих, ліва стопа впирається в підлогу, ліве коліно, ліве стегно виштовхуємо вперед вгору, таз нахиляється праворуч. І на видосі ліва половина таза опускається назад на підлогу. І знов вдих. Права стопа впирається, коліно виштовхується вперед, таз нахиляється ліворуч. Видих, права половина таза опускається на підлогу. Вдих, ліва половина таза припіднімається над підлогою, стопа впирається, коліно виштовхується вперед вгору. Видих, ліва половина таза опускається на підлогу. Будь ласка, продовжуємо робити цей рух. Тепер дуже важливий момент. Ми можемо тримати руки на реберних дугах і контролювати саме оцей так само рух на розширення в реберних дугах. Це корисно, це дуже важливо, це буде стимулювати ще більше розблокування, збільшення еластичності, рухомості, розслаблення попереку, попереково-грудного переходу та попереково-крижової ділянки. Це дуже корисно, це буде частково розблоковувати так само ваш таз і криж, збільшувати його рухомість. Це дуже корисно та важливо. Ми можемо тримати руки на ребрах і робити саме такий рух. Вдих, ребра розштовхують наші долоні, видих, опустились. Вдих, ребра розштовхують наші долоні, видих, опустились. Намагаємось дихати симетрично вправо та вліво. Ще важливий момент, ми намагаємось не прогинатися в попереку. Багато хто з вас саме зараз робить це з прогином, я це точно знаю. Ми намагаємось давати можливість нашому попереку саме звисати вниз, от починаючи від самих кульшових суглобів, від тазобедрених суставів. Робимо цей рух. Вже зараз, на цьому етапі, ви можете відчувати, наскільки ще більше розслабляється, звільняється і витягується ваш поперек, поперековий відділ. На наступному кроці, коли ви відчуєте оце полегшення, еластичність, тепло, оці всі приємні відчуття, ми можемо розслабитись, випрямити ноги, просканувати відчуття, звернути увагу на те, як зміниться ваш стан вже от зараз, після того, що ми зробили буквально два рухи. Якщо ви можете рухатись далі, ми витягуємо руки в стелю, витягуємо руки в стелю, лопатки прижаті до підлоги.
І тепер ми робимо так само по черзі. Наприклад, на видосі, так само можна робити на вдосі. Ми витягуємо праву руку в стелю, лопатка припіднімається над підлогою. Важливо, щоб шия була повністю розслабленою. Це важливо, контролюйте це. І поперек прижати до підлоги. Тіло повністю прижати спиною до підлоги, шия розслаблена. На вдосі опускаємо праву лопатку на підлогу. Видих, ліва лопатка відтягується від хребта, ліва рука піднімається в стелю. Вдих, ліва лопатка опускається на підлогу. Видих, права рука витягується в стелю. Вдих, права лопатка опускається на підлогу. Видих, ліва рука витягується в стелю. Вдих, ліва лопатка прижимається до підлоги. Видих, права рука витягується в стелю. Вдих, права рука опускається на підлогу. І ще раз видих, ліва рука витягується в стелю. Вдих, ліва рука, лопатка опускається на підлогу. Тепер так само кілька разів робимо це на вдосі. Зверніть увагу, як стають все більш еластичними м'язи в ділянці вашої правої лопатки, між правим плечем та хребтом, шиєю, потилицею, попереком. Вставляємо праву лопатку на видосі в підлогу. Вдих, ліве плече витягується в стелю. Видих, ліва лопатка прижимається до підлоги. Вдих, права лопатка витягується, права рука витягується в стелю. Видих, опускаємо на підлогу. Максимально плавний та повільний рух. Вдих, ліва лопатка. Видих, вставили праву лопатку в підлогу. І тепер ми комбінуємо цей рух і попередній. Якщо втомились, руки можна опустити. Що ми робимо зараз? В нас синхронно будуть рухатись права рука і ліва нога, тобто праве плече, ліва половина таза і навпаки. Ми працюємо з діагоналями. Починаємо з руху на видосі. Видих. Права рука і ліве коліно витягуються в стелю, тобто відриваються від опори праве плече і ліва половина таза. Важливо не прогинатись в попереку, це видих. На вдосі опускаємо праве плече, ліву половину таза на підлогу. Видих. Ліве плече, права половина таза припіднімаються над підлогою, шия вільна, повністю розслаблена. Вдих, опускаємо праву половину таза і ліве плече на підлогу. Ще раз. Видих, праве плече, ліва половина таза. Піднялись. Вдих, опустились. Видих, ліве плече, права половина таза. Піднялись. Вдих, опустились.
Ще раз видих, праве плече, ліва половина таза. Піднялись, вдих, опустились. Ще раз видих, ліве плече, права половина таза, піднялись. Вдих, опустились. І ще раз видих, праве плече, ліва половина таза, піднялись. Натягнули оцю діагональ між правим плечем, лівою половиною таза по спині. Вдих, опустились. І так само другу діагональ, видих, натягнули від лівого плеча до правої половини таза, натягнули і на вдосі опустили. Тепер, коли ми спіймали цей рух, ми робимо його на вдосі, і це буде давати ще більше звільнення від напруги, збільшення рухомості та еластичності всіх цих структур. Вдих, праве плече, ліва половина таза, витягуємо в стелю, шия вільна. От відчуйте, як натягується як резинова лента повністю вся діагональ між правим плечем та лівою половиною таза по спині. Вдих, опускаємо їх на підлогу. Ліве плече, права половина таза, вдих, натягнули. І опускаємо на підлогу, видих. Вдих, праве плече, ліва половина таза. Видих, опускаємо. Вдих, ліве плече, права половина таза. Видих, опускаємо. Ми намагаємось дихати саме таким чином. Зібраний живіт і ребра на вдосі розходяться в сторони. Вдих, праве плече, ліва половина таза. Видих, опускаємо. Відчуйте, як з кожним рухом у вас ніби як все далі і далі уходять один від одного плечові суглоби і кульшові суглоби. І ще ліве плече, права половина таза, вдих. І видих, опускаємо. Бажано продовжувати робити цей рух і далі. Тобто ви можете зробити його 5 разів, 10 разів, 15, 20. На початку, поки ви налаштовуєтесь на потрібні правильні відчуття, поки тіло реагує повільно, бажано ці рухи робити більше. Потім, буквально за кілька таких занять, коли ваш мозок, ваше тіло зрозуміють, що, власне, потрібно бути, як це має відбуватись, ви зможете буквально за 3, 5, ну 7, ну 10 рухів максимум повністю знімати напругу, відтворювати баланс в тілі, знімати будь-які некомфортні і неприємні відчуття. Після цього ми обережно випрямляємо ноги. Добре, ви молодці.
Випрямляємо ноги, відчуйте себе, тіло, опору та дихання і порівняйте відчуття справа та зліва. Відчуття, відбитки, які тіло лишає в опорі, дихання справа та зліва. Вдихніть, видихніть, порівняйте дихальну рухомість справа та зліва, наскільки все симетрично та об'ємно. Що змінилось? Скоріш за все, ви зараз відчуваєте, що ваш хребет видовжився, він став більш еластичним і комфортним у відчуттях. Те саме стосується спини справа та зліва. Лопатки ніби як розвелись ширше далі в сторони і опустились на підлогу більше, ніж зазвичай. Витягнулись і розслабилась шия. Ніби як розійшовся трохи таз, витягнулись ноги. Дуже приємне відчуття або важкості, або легкості в тілі, тепло, пульсова хвиля. Дихання більш об'ємне та вільне. Це дуже сильно впливає на стан хребта, суглобів, роботу внутрішніх органів, серця, судин, гормональну систему, імунну систему. І дуже важливо на наш мозок, психіку, на рівень нашого стресу. Зверніть увагу на те, наскільки більш об'ємним, вільним, повільним, комфортним стало ваше дихання. Теж дуже важливо. Наскільки відчувається менше напруження та дискомфорту в тілі, в спині та в попереку. Ви можете лишатись в цьому положенні та стані стільки, скільки вам комфортно. Коли ви відчуєте, що можна і хочеться рухатись якось далі, ви можете перевернутись на будь-який бік. Обов'язково, саме таким чином ми підіймаємось. Ми лягаємо на будь-який бік. Лежачи на боку, ми можемо зробити вдих, видих, можливо, кілька дихань. І коли ви відчуєте комфортність, достатність, коли ви відчуєте, що ви можете переходити в положення сидячи, ми обережно допомагаємо собі руками і потихесенько підіймаємось. Відштовхуємось руками від опори і обережно сідаємо. Якщо ми встаємо просто от з положення лежачи через звичайне згинання, коли ми напружуємо прес, власне, ми ламаємо те, що відбудовували так довго на килимку, на підлозі через вправи. Дуже важливо піднятися з максимальним розслабленням для того, щоб перенести оцей новий стан, нове розподілення тонусу у ваших м'язах, нове навантаження на хребет та суглоби у вертикальне положення, тобто у взаємодію з гравітацією, з силою тяжіння. Тоді оцей ефект значно більш якісно закріпиться у вашому тілі і потім перенесеться у ваше повсякденне життя. Сидячи, кілька разів ми вдихаємо, видихаємо. Коли ви відчуєте, що ви можете вставати, так само обережно підіймаємось і переходимо у вертикальне положення. Коли ви встанете, будь ласка, так само вирівняйтесь, станьте вільно, прикрийте очі, відчуйте себе, відчуйте своє тіло, відчуйте опору під собою.
Плавно та повільно, глибоко вдихніть і видихніть кілька разів. І так само порівняйте відчуття справа та зліва, зверніть увагу на те, що змінилось, наскільки зараз ви відчуваєте себе більш стабільно, збалансовано, центровано, наскільки більш об'ємне, розслаблене ваше дихання, наскільки більш розслабленим відчувається ваш поперек, ваш хребет в цілому, наскільки більш повільним, плавним, об'ємним відчувається ваше дихання, як змінився ваш внутрішній стан. Так само походіть там, де ви зараз знаходитесь, і спостерігайте за тим, як рухається ваше тіло, що змінилось у ваших відчуттях. Якщо ви будете регулярно робити ці вправи, неможлива ситуація, коли ваша спина продовжує боліти так само, як вона боліла і раніше. Це вже дійсно критичний стан, коли потрібна дійсно вже серйозна медицина. Якщо це умовно штатна ситуація, стандартна, от як у середньостатистичної будь-якої людини, там з грижами, протрузіями і так далі, це все повністю можна прибрати, навіть грижі можуть реабсорбуватись, тобто або зменшитись, або зникнути повністю, якщо робити просто правильні речі, які займають досить небагато часу. Коли ви це зробите, напишіть свої враження та спостереження, ваші результати в коментарях до цього відео. Якщо це було корисно, поставте лайк, підпишіться на наш канал і якщо ви хочете отримати ще більші і швидкі результати і в своєму фізичному стані, і в психологічному, ви можете пройти наш відкритий безкоштовний марафон, посилання на який є в описі до цього відео.